Підрозділи В М С України вдосконалюють свій бойовий вишкіл. Цього тижня на Чорноморському полігоні морські спецпризначенці відпрацьовували взаємодію з армійською авіацією. Десантування – важливий елемент підготовки. Якщо посадка літального апарату неможлива, підрозділ залишає борт за допомогою ось такого адаптера. Бійці швидко спускаються по канату в той час, як гвинтокрил продовжує рух. Опинившись на суходолі, вони одразу переходять до тактичних дій. За цим же принципом може проводитись і оперативна евакуація бойової групи з поля бою.
Это позволяет э, осуществлять э, э, беспарашютное десантирование, э, оперативное, быстрое, для, для решения каких-то конкретных э, оперативных срочных задач.
Морські спецпризначенці також провели тренування зі стрибків на воду. Мінімальна висота, на яку може опуститися вертоліт для приводнення підрозділу – чотири метри. Хоча військовослужбовці добре екіпіровані, їм потрібно чітко дотримуватись заходів безпеки, адже навіть при стрибку на мінімальній швидкості гвинтокрила в сорок кілометрів на годину море при зіткненні вже не здається м'якою поверхнею.
Це є також, скажімо так, психофізичною підготовкою для особового складу, тому що, в принципі, не кожна людина зможе себе пересилити, щоб стрибнути на швидкості з гелікоптера в воду. Звичайна людина, скажімо так, з вулиці цього ніколи не зробить. Тому це є, це є також укріплення бойового духу, морального стану військовослужбовців і впевненості в своїх діях.
Данило Німко, Даніїл Ржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ» для часу Че.